Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. З вами Саша Матвеєв. Сьогодні прочитав цікаву статтю від міністра оборони Польщі Владислава Косіняка-Камиша, який говорить, що українці не настільки вдячні, наскільки би полякам хотілося за ту допомогу, яку Польща Україні надала, починаючи з двадцять другого року. Ось про це ми сьогодні поговоримо, а вас попрошу додивитися до кінця та підтримати це відео вподобайкою. Хто не підписаний на канал, обов'язково підпишіться та увімкніть дзвіночок, щоб не пропустити наступні важливі новини з Польщі, кордону та Європи. Міністр оборони Польщі Владислав Косіняк-Камиш нещодавно висловив думку, що Україна недостатньо усвідомлює важливість підтримки, яку Польща надала під час початку російського вторгнення у двадцять другому році. За його словами, без цієї допомоги Україна не досягла б того рівня обороноздатності, який вона має зараз. Польща була однією з перших країн, яка надала військову, гуманітарну та політичну допомогу українській стороні. Косіняк-Камиш підкреслив, що Польща не лише відкрила свої кордони для мільйонів біженців, але й постачала значні обсяги військової техніки та обладнання. Завдяки цим ресурсам українські сили змогли організувати ефективний захист і зупинити просування російських військ на ключових напрямках. Без нашої допомоги, особливо на початкових етапах війни, ситуація могла бути значно гіршою для України. Польща також зіграла важливу роль у міжнародній дипломатії, залучаючи інші країни Є С та НАТО до підтримки України. За словами Косіняка-Камиша, Польща стала посередником між Україною та Заходом, переконуючи міжнародну спільноту у необхідності негайної допомоги. Це дозволило значно прискорити постачання зброї та фінансової підтримки, що було критично важливим в перші місяці війни. Незважаючи на це, міністр зазначив, що відносини між Польщею та Україною потребують подальшого розвитку. Він висловив стурбованість тим, що українське суспільство іноді недостатньо оцінює ту вагому підтримку, яку надала Польща. На його думку, ця допомога була не просто актом солідарності, а й свідомим внеском у загальну безпеку Європи. Там ще говорять, звичайно, про те, що Польща й надалі підтримує, надає допомогу, підтримує біженців, дає добро перевозити через польські, через Польщу та польські кордони зброю та все, що потрібно, і сама виділяє і кошти, і зброю для України. Але, як почули ми з його думок, що Україна недостатньо вдячна за цю допомогу. Ну, я не знаю, наскільки ще можна бути вдячним, тому що я особисто в своїх відео, в своїх блогах майже завжди говорю, що я підтримую Польщу, я вдячний Польщі за її допомогу, яку вона надала, надає і буде надавати. За ту допомогу, яку вона надала біженцям, за ту допомогу, яку вона надала Україні в пікові часи. І зараз допомагає, і зараз я вдячний. Але, ну, яка та вдячність має бути? Ми маємо кланятись? Ну, та ми не будемо кланятись. Ми вдячні Так, як воно є. Ну, тобто ми дякуємо Польщі за її допомогу. Тим більше він сам сказав, що ця допомога Україні, вона дала можливість захистити не тільки Польщу, а й Європу. Бо це була допомога в захист Європи. Я нещодавно робив також відео, коли ми говорили, що висловлюються політики в те, що Україна стає таким щитом для Європи. Тобто, допомагаючи Україні, вони відтягують військові дії, вони відтягують ворога від своїх кордонів. Можливо, це мало би бути на першому місці, що ви допомагаєте Україні в зброї, фінансово, біженцям. Ну ж не просто так. Польща і інші країни усвідомлюють, якщо б Україна не встояла, і там, знаєте, Київ за три дня, він був би там нехай не за три дня, а за тиждень, ну то по кордонах з Польщею та іншими країнами вже би стояли інші збройні сили, по-іншому мотивовані, і би вже по-іншому була розмова. І коли там політики Польщі чи інших країн говорять, що Україна невдячна, ну а яка та вдячність має бути? Ходити кланятись? Ну, напевно, ні. Чи ми вдячні? Так. І вдячні колись були, і зараз, і будемо вдячні. Що ми деколи не погоджуємося з тим, що Польща говорить, з тим, що Польща хоче, ну так і буде далі. Тому що як Польща говорить, що вона підтримує ті закони, ті законодавчі акти, там не погоджується з європейськими рішеннями, тому що воно шкодить Польщі. Но якщо якісь рішення, які Польща пропонує, шкодять Україні, це не означає, що ми з вдячності маємо на це погоджуватись. Так не буде. Це має бути розмова, це має бути компроміс рівний, а не там нам сказали, тому що ми вам допомагаємо, ви маєте погоджуватись. Ні, так не буде. Вдячність українців – це не потикання певних забаганок чи вимог тої чи іншої країни. Вдячність українців – це вдячність українців. Вони поважають поляків, вони поважають в Польщу. В Польщі мільйони українців працюють, сплачуючи податки, піднімаючи економіку Польщі. Тобто це не просто так, що Польща дала добро українцям приїхати на свою територію і зараз це все оплачує зі свого бюджету. Я думаю, що всі дорослі люди, і я не скажу якоїсь надзвичайної новини, що українці в Польщі повністю себе окуповують зі всіма соцпакетами. Тобто ті, хто приїхали, нехай вісімдесят-дев'яносто відсотків всіх працює, сплачуючи, сплачуючи всі податки для того, щоб і себе забезпечити, і забезпечити всіх інших. Все сплачується до, до державного бюджету Польщі. І так по інших країнах. І коли Польща, наприклад, виділяє кошти на біженців чи на чи Україні, і коли Польща надає зброю Україні, коли вона дозволяє через свою територію зброю перевозити, ну то вона для себе робить захист на території України. Це також треба враховувати і пам'ятати.
Це не так, що ви там десь допомагаєте країні, яка десь на другому кінці кулі земної. Ні, це та країна, яка біля вас, яка захищає в даний момент вас від от пришибленого сусіда. Ось ви маєте там з Білоруссю і з Росією кордон. І що там відбувається? Нелегальна міграція, якісь там перестрілки, всякі штуки. Не було би зараз захисту з боку України, було би це зараз по всій території кордону між Польщею та Україною. Хотіли би такого? Я думаю, що ні. Ось туди вкладає Польща і інші європейські країни гроші, сили, потужності, зброю. Тому говорити, що українці і Україна якимось чином невдячна, ви скажіть, якої вдячності ви хочете. Ну, я до кінця не розумію, якої вдячності чекає міністр оборони Польщі. Я не, реально не знаю, що він мав на увазі. Але такі слова, вони якісь трохи дивні. Вже десь були колись такі закиди в сторону України, але то ще було при попередній владі в Польщі. Ще ПІС тоді мав більшість і мав уряд, я не пам'ятаю, хто там говорив, але було таке. І зараз знову міністр оборони, ну, в даний момент міністр оборони говорить, що невдячні. Де він це почув чи побачив, я не знаю. Коли Україна з чимось не погоджується, що пропонує Польща, це не є невдячність, це конструктив і це відстоювання своїх позицій. Те, що ми зараз воюємо і ми залежні від європейських та американських поставок зброї та всього остального, це не означає, що кожна країна має прийти сказати, що ми маємо зробити, і ми маємо це зробити. Так не було, не є і не буде. Тому, на жаль, але так воно, ну, такі реалії життя. Друзі, ось такою заявою від міністра оборони Польщі я хотів з вами сьогодні поділитися, обговорити і попросити вас написати в коментарях свої думки, що ви про це думаєте. Тому що особисто я вдячний Польщі та полякам за те, що вони допомагають Україні. Так само, як і іншим європейським країнам, які реально допомагають і біженцям, і Україні, фінансово, зброєю, і всім, чим можна. Але яка та вдячність має бути з погляду поляків, ну, ніхто ніколи не говорив і не, не розповідав, як це має виглядати. Українець вдячний? Вдячний. Що ще потрібно? Не знаю. Не забудьте підписатися на канал, поставити вподобайку та, звичайно, прокоментувати.